Вітаю вас в майстерні захоплень! Тут про цікаву творчість та корисне рукоділля. І сьогодні ми поговоримо про базові матеріали, що використовуються для створення картини Стрінг-арт. Хочу зазначити, що у цьому відео ми розберемо матеріали саме для новачків, тобто для тих, хто тільки починає свій шлях у техніці стрінг-арт. Рекомендації, звісно, з огляду на мій досвід. Почнемо з основи. Обирайте натуральну основу з деревини. І тут моя щира рекомендація – фанера. Чому? Стійкість до деформації, асортимент розмірів, доступність та універсальність, а ще зручність у творчості. Що я маю на увазі? Фанера доступна до покупки і її можна придбати навіть у будівельних магазинах та обрати потрібний розмір, щоб втілити як маленькі, так і великі арти. Матеріал витримує велику кількість цвяхів навіть при щільному розташуванні. Має природний колір дерева та структуру, а ще легко фарбується у бажаний колір, як фарбами по дереву, так і звичайною акриловою фарбою, що дає змогу втілити ідею картини на будь-якому фоні. Далі нам знадобляться цвяхи. І тут дві рекомендації. Раджу обирати цвяхи з цинковим покриттям, що призначені для захисту від корозії та вологостійкі. Але звертайте увагу на якість покриття. І друга рекомендація. Обирайте цвяхи з маленьким капелюхом. З ними не потрібно додатково розраховувати відстань при проєкті ескізу та зручні для щільного розташування. А ще за них добре чіпляється нитка та не рветься об капелюх при плетінні картини. Ось ми і перейшли до ниток. Нитки у техніці стрінг-арт – це фарби, якими ми малюємо за допомогою рук. Тому вони мають бути якісні та приємні на дотик. Обирайте пряжу з чистим складом, без домішок, наприклад, 100% бавовна. Вона м'яка, добре тримається на цвяхах та має багату кольорову гаму. А найголовніше, щоб ваша картина була охайна та мала гарний вигляд, виконуйте весь арт однаковим за складом, розміром та видом нитками. Виключенням може бути рамка або акцентні елементи. А як обирати розміри ниток, основи і цвяхів для створення картини стрінг-арт? Та з чого взагалі почати підбір матеріалів, поговоримо в наступних відео. Підпишись на канал, постав вподобайку та напишіть у коментарях, чи корисне вам було це відео, бо я б хотіла володіти такою інформацією перед створенням свого першого арту. Або напишіть свою комбінацію матеріалів, якщо ви вже виконували картину у техніці стрінг-арт. До зустрічі в майстерні!